На засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку розглянули ряд важливих питань. Одне з них – це погодження кандидатур для занесення до Книги Пошани Полтавської області. Це інформативна база людей, які зробили значний внесок в розвиток Полтавщини. Багато з них включені в цю книгу посмертно, розповіла заступник голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
Було розглянуто звернення територіальних громад і деяких депутатів обласної ради по внесенню видатних особистостей і наших мужніх воїнів до Книги пошани Полтавської обласної ради. Сьогодні були погоджені кандидатури для нагородження почесними і просто грамотами Верховної Ради України.
Також на засіданні комісії доповіли про хід виконання регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки і плани на наступний рік.
От на двадцять четвертий рік, от першочерговна задача – це лабораторії. От всі медичні лабораторії, зробити їх цифрових, щоб ви здали аналізи в якісь лабораторії, і воно було доступно кожному лікареві, щоб ви його двадцять разів, а то з однієї лікарні перейшли, прийшли в другу, знову повторно аналізи даєте, щоб оце єдина була.
Загалом на засіданні комісії розглянули чотирнадцять питань.